Путін заявив, що Росія розмістить ядерну зброю в Білорусі. Про це він розповів в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ. Розміщувати зброю будуть без порушень зобов'язань за ДСНО, наголосив російський диктатор. Він уточнив, вже 1 липня закінчиться будівництво відповідного сховища. За словами Путіна, приводом для такого кроку стала заява Великої Британії про постачання Україні боєприпасів зі збідненим ураном. Заяви британської розвідки про виснаження російських військ під Бахмутом потребують уточнень, розповів речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Останніми днями на Бахмутському напрямку дійсно зменшилася кількість боєзіткнень. За словами Череватого, сьогодні їх було 18, хоча ще нещодавно їх було від 30 до 50 на день. Поки що Бахмут залишається епіцентром бойових дій, напрямком головного удару противника, наголосив він. Речник східного угруповання військ резюмував, під Бахмутом за поточну добу загарбники 178 разів гатили з артилерії, завдали 5 авіаударів. Тільки в районі самого міста відбулося 40 обстрілів і 16 боєзіткнень з 18. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів телефонну розмову з начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіном. Сторони обговорили ситуацію по всій лінії фронту, але детальніше зупинились на Бахмутському напрямку. Залужний запевнив, обстановку у місті все ж таки вдається стабілізувати. Окрім цього, посадовці зачепили питання посилення допомоги для нашої країни. Говорили і про необхідність постачання ППО. В окупантів багато авіабомб, їм легше їх модернізувати, ніж виробляти ракети, заявив представник повітряних сил України Юрій Ігнат. Фугасних авіабомб в них достатньо, до них просто додають крила, GPS і все, вони стають керованими. Ціна питання набагато менша. З ракетами ситуація складніша, пояснив Ігнат. За його словами, ракети виготовляти дуже довго, а ще складно і дорого, бо деталі важко дістати в умовах санкцій. Ціна однієї ракети може бути мільйони. Додати до бомби крила і GPS може і в сотні разів менше обходитися, порівняв представник повітряних сил. Також Юрій Ігнат додав, що для боротьби з керованими фугасними авіабомбами треба збивати їх носії, наголосивши, що для цього Україні потрібна сучасна авіація. Вдень росіяни обстріляли пункт видачі гуманітарки у Херсоні. Через обстріл постраждали двоє людей, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Тим часом житель Херсонщини підірвався на міні у лісі. У нього поранення рук і ніг. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Постраждалого до лікарні самостійно привезли місцеві жителі. Нині медики надають йому необхідну допомогу. Також стало відомо, після обіду ворог обстріляв Часів Яр та Торецьк, що на Донеччині. Гатило з артилерії, повідомив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Загинуло двоє людей.
Донеччина зазнала ворожого обстрілу ще вночі. Росіяни вдарили ракетами С-300 по центру Краматорська. Постраждалих немає. Одна ракета влучила в адмінбудівлю, зруйнувавши три верхні поверхи, повідомили у Донецькій ОВА. Також є влучання у промислову зону міста. У вечірньому зведенні Генштабу відзвітували: за добу захисники відбили понад 50 атак. Противник завдав одного ракетного та 23 авіаційних удари. Здійснив більше як 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Основні зусилля ворог продовжує зосереджувати на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Кремль відмовився від планів подальшого наступу на Україну навесні. Окупанти вирішили зосередитися на стримуванні нового наступу ЗСУ, яке, як очікується, розпочнеться найближчим часом. Про це пише Блумберг. Видання повідомляє, що Кремль прагне цього року набрати до 400 тисяч контрактників, щоб поповнити свої ряди. Масштабна вербувальна кампанія дозволить Кремлю уникнути ще однієї примусової мобілізації резервістів. А це на руку Путіну, бо в РФ вже готують кампанію щодо його переобрання, кажуть джерела. Відзначу, призов у вересні похитнув довіру населення до диктатора та спровокував від'їзд з країни до мільйона росіян. Активно продають нерухомість і вивозять сім'ї. Окупаційна влада Росії розпочала евакуацію з тимчасово захопленого Криму. Про це повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Днем раніше місцеві жителі почули по ФМ-станціях попередження про те, що їм необхідно готуватись до від'їзду. Юсов вважає, що попередження стосується тих кримчан, які співпрацювали з окупаційною владою. Водночас рядовому складу колаборанти розповідають про те, що їм не варто перейматись, оскільки все це нібито під контролем. У заповіднику Асканія Нова загарбники встановили свою адміністрацію. Після початку повномасштабного вторгнення територія унікального біосферного заповідника на Херсонщині опинилася під окупацією. Незважаючи на таку реальність, до цього тижня українська команда продовжувала виконувати свої обов'язки, не йдучи на співпрацю з росіянами. Втім, 20 березня в установу прибула окупаційна влада. Українські співробітники надалі не зможуть забезпечувати догляд за тваринами та підтримку роботи заповідника коштом благодійних надходжень. Україна виконала 72% угоди про асоціацію з ЄС. Йдеться у щорічному звіті про виконання домовленостей. Загальний прогрес виконання угоди збільшився на 9%, пишуть на урядовому порталі. Зазначається, що найбільший прогрес досягнуто у таких сферах, як статистика та обмін інформацією, а також інтелектуальна власність. Сфера юстиції, свободи, безпеки та прав людини, сфера гуманітарної політики, а також управління державними фінансами теж на високому рівні. Їх прогрес сягає 90%. Завершуємо виконання рекомендацій Єврокомісії, які отримали разом із кандидатством, заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина.
Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі приїде на Запорізьку АЕС наступного тижня. Про це повідомляється на сайті організації. Цей візит стане другим приїздом Гроссі на ядерний об'єкт та першим з того часу, як на початку осені минулого року він встановив постійну присутність експертів агентства на ЗАЕС. Я вирішив ще раз з'їздити на атомну електростанцію Запоріжжя, щоб на власні очі побачити, як змінилась ситуація з вересня, сказав Гроссі. Володимир Зеленський хоче поговорити із Сі Цзіньпіном. Китайська сторона поки не відповіла. Про це розповів сам президент України в інтерв'ю японському виданню Йоміурі. Я не отримав від Китаю пропозиції про переговори. Я не отримав пропозиції зустрітися, сказав він. Відзначу, Зеленський не підтримав так званий мирний план Сі Цзіньпіна, який складається з 12 пунктів. Пропозиція Пекіна фактично означає збереження за Росією захоплених українських територій. Нагадаю, раніше голова КНР Сі Цзіньпін відмовився від телефонної розмови із президентом США Джо Байденом, писав Reuters. Розмова мала б бути про збиття китайської кулі над територією Сполучених Штатів. Втім, Китай відмовив. За декілька днів до вибуху на двох газогонах «Північний потік» поблизу них перебували російські військові кораблі, пише німецький портал T-Online, посилаючись на інформацію з власних джерел і відкриті дані. Видання зазначає, зафіксоване угруповання з трьох кораблів мало все необхідне обладнання, аби встановити вибухові пристрої. Мовляв, кораблі ВМС Росії могли супроводжувати операцію, чим забезпечували військовий захист. Міністерство оборони Росії тоді заявило, що корвет «Сообразительний» і фрегат «Ярослав Мудрий» супроводжували конвой кораблів з навчальною метою. Саме вони потрапили на супутникові знімки напередодні аварії. Нагадаю, 26 вересня сталися вибухи на німецько-російських газопроводах «Північний потік-1» та «Північний потік-2», які проходять по дну Балтійського моря. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов створив на окупованому півострові свою приватну армію. Про це пише видання «Важні історії». Аксьонов підтримує тісний контакт із власником Вагнера Пригожиним. У березні цього року гауляйтер Криму розповів про появу нового військового підрозділу. ЗМІ стверджують, що йдеться про приватну військову компанію «Конвой». У Telegram навіть з'явився канал з одноіменною назвою. Там лунають заклики вступати до ПВК, а також пропагандистські тексти. За даними видання, формально «Конвой» – це військовий бойовий резерв «Барс». Зарплата найманців на місяць близько 200-300 тисяч рублів. Також обіцяють землю у Криму чи Абхазії. У складі підрозділу служить близько 300 осіб. За даними ЗМІ, позиції конвою знаходяться в окупованій частині Херсонської області. А от займається роботою ПВК права рука Пригожина Костянтин Пікалов з позивним «Мазай». Клуби чорного диму та полум'я у столиці РФ палала територія Московського міжнародного ділового центру «Москва-Сіті». Кадри займання оприлюднили у соцмережі. Як стало відомо, палала підстанція поряд з хмарочосом біля вежі під назвою «Імперія». Самі будівлі цілі та неушкодження. За повідомленням місцевих ЗМІ, площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Займання швидко ліквідували. Інформації про постраждалих внаслідок інциденту немає.
Медведєв офіційно закликав поширювати у мережі піратські копії західного контенту. Про це він сам сказав на зустрічі з журналістами пропагандистських видань. На думку екс-президента Росії, те, що деякі компанії пішли від них після початку повномасштабного вторгнення в Україну, це дає державі-агресору право користуватись продуктами американської кіноіндустрії безкоштовно. Мовляв, аби нетфлікси всілякі і їм подібні збанкрутували. Пєсков підтримав ідею красти фільми. Цитую: «Ми ж маємо справу з піратами. Це ті, хто нас пограбував, ті, хто захопив наші активи, вкрав наші активи. Фраза «піратський контент» вже під іншим соусом має сприйматися», заявив прес-секретар Путіна.